Всім привіт, дорогі друзі! Ну що ж, серіал під назвою «Мудрик» продовжується. Я не знаю, яка це вже серія, четверта чи п'ята пішла, але прийшла нова пропозиція від Арсеналу Шахтарю, а конкретніше Ахметову. Він її отримав, і зараз ідуть перемовини на рахунок того, які будуть бонуси, тому що, як всі повідомляють інсайдери, Мудрика ніяких запитань особистого характеру з Арсеналом вже немає. Там все вирішується на рівні Ахметов Арсенал. Тобто, ну, Шахтар Арсенал, там тільки в сумі діло. В Мудрика з Арсеналом все добре, вони вже все вирішили, друзі. Давайте обговоримо ці новини, які зараз вийшли. І взагалі, ось зараз, в принципі, в українському футболі нічого такого не відбувається, ніяких трансферних бомб. Єдину трансферну бомбу, яку всі очікують, це якраз перехід Мудрика в Арсенал. І взагалі, ось, я не знаю, за останній час, який я відосів в цьому новому році записав, все про Мудрика, друзі. Я думаю, що наш канал можна вже перейменувати на, не знаю, Мудрик Special One там, чи Evgeniy Special Мудрик. Як вам більше подобається, напишіть свій варіант, як можна на певний період часу просто змінити назву канала. Пишіть свої варіанти в коментарі, буде цікаво почитати. Перед початком не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, це дуже важливо, друзі, тому що у нас тут завжди цікаво все про український футбол. Також в Телеграм залітайте, там з вами спілкуємось, новини обговорюємо. Плюс заходьте в спільноту Ютуба, де є також цікаві обговорення, і новини, і опитування, про яке ми зараз і з вами поговоримо і розглянемо. Тому поїхали, друзі. Всі ми вже кілька днів очікували якихось уже нових, знаєте, новин по Мудрику. І ось вчора журналіст Руді Галетті повідомив в своєму твіттері, що перемовини між Арсеналом і Шахтарем вступають в останню стадію завершення трансферу. І обидва клуби вже домовились про загальну суму трансферу 85-90 мільйонів. Тобто тут є свої варіації, там ще не узгодили бонуси, але він говорить, що, ну, якби обговорюється баланс фіксованих доплат там уже. І слідуючі декілька днів будуть вирішальними для цього кроку, говорить Галетті у своєму твіттері. І всі чекали після цієї заяви, що скаже Фабріціо Романо. Ну, він же також завжди, якби, по Мудрику багато інформації давав, тому всі чекали саме його заяви, що він напише. І, в принципі, я очікував цього, тому що, чесно кажучи, ну, Руді Галетті до цього я мало читав і взагалі мало знав про нього. Ну, зараз слідкую, тому що дійсно, ну, є ексклюзивна інформація, її треба обговорювати дійсно. І це виглядає 85-90 мільйонів, друзі, це виглядає вже серйозно. Це фактично сотка, про яку Шахтар, ну, просто марить, я не знаю, цією ось ідеєю продать, толкнуть Мудрика за соточку і Зараз реально ціна питання 85-90 мільйонів для Рената Ахметова. І Мудрик просто, ну, коли це все прочитав, він, я думаю, чекав уже Фабріціо Романо. Хоча, я думаю, Мудрика, ну, якби своя інформація, можливо, якась є. Хоча не факт, що Шахтар її йому дає якусь інформацію, можливо, просто Мудрику кажуть: ти почекай, ми зараз ми розберемося з Арсеналом, потім тобі скажемо, що там у нас вийшло. Ну і ось Фабріціо Романо вчора ввечері, чи коли ця новина вийшла, сьогодні зранку, говорить, що нова офіційна пропозиція по Мудрику близько 70 мільйонів плюс бонуси. Зараз ведуться перемовини з Шахтарем якраз на рахунок оцих бонусів, тобто на рахунок пакету додаткових оцих бонусів, які будуть нараховуватися Шахтарю. Ніяких проблем, ось пише Фабріціо Романо, що ніяких проблем у Мудрика з Арсеналом по своєму контракту, да, там скільки він буде зарплатню отримувати в Арсеналі і так далі. Особистих питань взагалі немає. Мудрик хоче в Арсенал, йому вже пофіг. Вони все узгодили, залишилось узгодити з ким? З Ахметовим.
Кто они? Что это за люди? Откуда взялись эти гении? Кто они были вчера?
А що зараз він думає, знає тільки, можливо, Палкін, а можливо, ніхто, крім нього. Но пропозиція дуже серйозна. І те, що пише ось Руді Галетті, да, те, що він пише 85-90, і те, що говорить Фабріціо 70 відразу і бонуси, які бонуси він не називає, але це все сходиться. До цього Арсенал робив які пропозиції? 40 плюс 20, там 60 плюс 20, щось таке, наче ми чули з вами, да? Тобто зараз можна припустити, що це 70 плюс 20, тобто 90. Ну, так, приблизно, можливо, там 15, можливо, 18, ми не знаємо точні цифри, але воно все сходиться. Те, що написав Галетті і Романо, воно дійсно зійшлося, і після цього посту Романо Мудрик, звісно, в своєму інстаграмі отак от просто молиться за те, щоб цей трансфер відбувся, тому що він вже задовбався його чекати, він тренується з Шахтарем зараз в Туреччині, готується до, ну, якби до сезону з Шахтарем, але, звісно, він хоче поїхати в Арсенал, і навіть оцей пост в інстаграмі Мудрика прокоментував сам Фабріціо Романо, також, звісно, чекає цього трансферу. Ну, а тепер давайте найголовніше. Я, до речі, в спільноті в Ютубі проводив голосування ще до цієї новини 2 чи 3 дні тому на рахунок, скільки коштує Мудрик, і написав ось три конкретні цифри, да, три конкретні діапазони. Перший – це 100 плюс мільйонів, другий діапазон – це 85-60 мільйонів і 50-30. І ось, будь ласка, результати, друзі. Фактично, ну, давайте заокруглимо, скажемо, фактично 900 людей проголосувало в цьому опитуванні, і 17% тільки віддали свій голос за 100 плюс, що Мудрик коштує все-таки соточку. Ну, можливо, це, я не знаю, можливо, це Весь тренерський штаб Шахтаря, весь персонал Шахтаря і конкретно Ахметов голосували ось за це все діло. Далі найпопулярніше це 85-60, ось цей діапазон, 50% людей вважають, що саме тут така приблизна ціна Мудрика. Ну і 33% вважають, що він, в принципі, переоцінений, що він коштує набагато менше, навіть менше, ніж вказано в трансфермаркті 40 мільйонів, навіть, там, не знаю, 20 можна за нього давати і продавати його. Тобто, ось така ваша думка. Вам дякую, що ви проголосували. Далі також беріть участь в опитуваннях і в Телеграм також підписуйтесь, для того, щоб було більше у нас, скажімо так, якісніша дискусія була і більше голосів, і тоді ми будемо розуміти взагалі думку футбольної спільноти. І мені здається, це буде дуже круто. На даний момент якоїсь іншої інформації по Мудрику немає. Чекаємо. Я думаю, що це зараз просто будемо чекати, чи відмовить Шахтар, чи прийме пропозицію Шахтар. Отут давайте подумаємо. Те, що знову ж таки, я говорив, друзі, якщо прийде пропозиція менше 100 лямів, Шахтар візьме паузу. Якби зараз Арсенал запропонував 80 плюс 20, я думаю, Шахтар би погодився. Тому що для них, ну це, знаєте, символізм. Якщо вони сказали 100, вони будуть гнути лінію, будуть чекати 100 на стіл, друзі. Звісно, зараз можна вламати Ахметова. Я не знаю, хто на нього зараз буде впливати, можливо, ніхто на нього вже не вплине. Але оце ідеальна пропозиція. Це адекватно, це не то, що... Це вже навіть неадекватні пропозиції пішли, тому що, чесно кажучи, ну, я вважаю, ось моя думка, от якщо ви в мене спитаєте, да, хто там буде, за кого б я проголосував, за який діапазон, то б я написав, ну, 70. 70, ну це реально, це ідеальна пропозиція. 70 – це стеля для Мудрика із УПЛ, друзі. 22 роки людині, і якби він на серйозному рівні ще ну, взагалі не грав. 70 мільйонів за людину, яка видала один нормальний сезон в Лізі Чемпіонів. Пів сезон, блін. Він навіть повний не відіграв, там груповий етап. Півтора сезони в УПЛ адекватні, типу топові. За збірну він трошки побігав. І вже 70 за нього дають. Я розумію, що це перспектива, ну це реально до хрена, це потрібно просто, приймається і все, якби, гроші на стіл. Як Ахметов казав, да, медогляд за наш рахунок, як він казав. Да? Якщо до нас прийде пропозиція, ну, типу, що у нас вже стануть здавати нерви, то Ахметов готовий сам профінансувати медогляд за рахунок Шахтаря. Я думаю, що він буде чекати сотки, друзі. Мені здається, вони не приймуть цю пропозицію, вони люблять грати на нервах. От Шахтар дійсно, ну, це ті люди, які, ну, менеджмент Шахтаря там, да, і конкретно от президент, вони, ну, якби, вони люблять чекати, вони люблять тримати інтригу, вони не відразу приймають, вони зважують всі за і проти, вони зважують, от це останній крок в Арсенала, чи це все-таки можна ще витягнути з них 5-10 мільйонів? Я думаю, вони зараз це пропрацьовують над психологією Арсенала, тому що, знову ж таки, кейс з Ніколя Пепе нікуди не дівся, Арсенал ризикує.
Ризикує отримати ще одного Ніколя Пепе за 90 лямів, який потім, ну, якби може не заграти. І якщо таких кейсів вже в Арсенала буде два, ну це вже буде проблема. Якби Арсенал реально йде ва-банк, вони хочуть показати, що, ну, буває таке в житті, якби є помилки, але ось Мудрик це не про те. Мудрик — це футболіст, який дійсно нам принесе користь за 90, за 100 ми готові за нього платити. Це ми вже побачимо. Але моя ставка, друзі, от давайте прямо зараз кожен напишіть ваші прогнози, тому що вони можуть бути відомі вже сьогодні ввечері, завтра зранку, завтра ввечері, післязавтра, дивлячись, скільки довго буде ось, ну, якби, знаєте, це все втримати в собі там Ахметов і так далі, приймати рішення. Свій варіант напишіть, от що Шахтар відповість, прийме цю пропозицію чи ні. Моя ставка, що вони відхилять, попросять ще 5-10 лямів зверху, там, не знаю, якісь неадекватні бонуси запросять. Можливо, плюс ось ці бонуси і ще 50% з перепродажу, я не знаю, там 40-50, можливо. І Шахтар, розумієте, ось цим може відштовхнути Арсенал. Чи це остання пропозиція Арсенала? Мені здається, ні. Мені, хоча й написав, що, ну, якби, це, можливо, остання пропозиція, але моя думка, що от, ну, це передостання, далі ще одна пропозиція може бути від Арсенала, якщо вона буде вже не прийнята, то це все якби. Тому що реально взимку 70 лямів давати за такого футболіста, це круто, плюс, ну, 90 мільйонів, друзі, це не 70, 70, це відразу, далі ще бонусами буде нараховуватись. Ну, це круто для Шахтаря, я вважаю, це потрібно приймати, моя думка, але знову ж таки моя думка, да, така парадоксальна, що Шахтар це все не прийме. Як я й говорив, він залишиться в Шахтарі взимку. Це моя ставка. От давайте дивитися до кінця за цією епопеєю, за цим серіалом Мудрик. Чекаємо шосту серію, друзі. Яка ж класна п'ята була, да? Тобто, чи четверта. Не знаю, напишіть, можливо, хтось рахував уже цей серіальчик прикольний. Я надію, що це буде один сезон. Не хотілося б, щоб було багато сезонів цього серіалу, як там Коноплянку ми дивились 5 сезонів, реально вже муть пішла далі. Не цікаво, як завжди, перші сезони вони дуже класні, а далі вже, ну, реально повна шляпа. І так само і по Ярмоленку. Зараз по Мудрику тільки перший сезон стартував, тому очікуємо на офіційні якісь уже коментарі від представників Шахтаря, чи то Палкіна, чи то Даріо Срни. Вам дякую за перегляд, друзі. Пишіть свої коментарі, ваші думки по цьому трансферу, чи він відбудеться, чи ні. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, ну і також заходьте в Телеграм, всіх вас там чекаю. До нових зустрічей, друзі. А Мудрик, терпіння знову ж таки.